400 тисяч на відбудову житла 80-річна мешканка Слов'янська відсудила у держави компенсацію за поруйновану війною оселю. Юристи впевнені, вже найближчим часом суди будуть завалені аналогічними позовами. Адже просто неба залишилися тисячі людей. Докладніше Олексій Кашпоровський.
Майже 2 роки тому на дах цього будинку в Мар'їнці впав снаряд. Відтоді родина Елли Вороніної змушена винаймати квартиру у сусідньому Кураховому.
Мы не можем тут жить. Во-первых, нету газа. Вода у нас частично, ну, когда поднимается, техническая. И в таком жилье, во-первых, грибок пошел.
Відтоді мешканці будинку намагаються вибити у держави гроші на ремонт будівлі, але марно.
Вот это. Денег нету, нету финансирования. Ваши письма есть, и в газете уже напечатали, что вы должны деньги быть. Ну, нету пока их.
Історія Елли Вороніної типова для Донбасу. За 2 роки бойових дій лише небагатьом вдалося отримати компенсацію за зруйноване житло. Це все, що лишилося від оселі Валентини Павлівни. Під час боїв за Слов'янськ в будівлю поцілили десятки снарядів і мін.
А тут стояла машина згорівша, сам каркас.
Відтоді 80-річна жінка живе у дочки та зятя. Всі спроби домогтися справедливості у місцевих чиновників успіхом не увінчалися.
Куди не підемо, кажуть, що ви третя категорія, а уперед частників обслужуємо.
Зять умовив Валентину Павлівну звернутися до правозахисників. Ті допомогли зібрати всі необхідні документи та подали на державу до суду. На превеликий подив справу виграли.
Подобных ситуаций исков мы подали около 15. Местные инстанции дошли до Верховного суда, и уже три находятся в Европейском суде. Удовлетворительное решение – это только одно.
Згідно із рішенням суду, Валентині Павлівні мають виплатити майже 400 тисяч гривень. Правозахисники навіть не сумніваються, жінка рано чи пізно свої гроші отримає.
Здесь практически стопроцентная гарантия, что в случае неисполнения на национальном уровне этого решения, что Европейский суд примет в пользу заявителя свое решение.
На сьогодні збитки, завдані житловому фонду Донецької області, місцеві чиновники оцінюють майже у 2 мільярди гривень. На Луганщині трохи більше 500 мільйонів. У міністерстві у справах тимчасово окупованих територій називають набагато менші суми, у цілому від 500 до 800 мільйонів гривень. Але навіть там визнають, виплачувати компенсації через суд не вихід.
Надо признать, что если толкать людей к такому пути, то это будет только вызывать неприязнь у этих людей по отношению к государству. Зачем это делать?
Государство должно само проявить инициативу и заботу о своих гражданах.
Як екс-губернатор Луганщини Георгій Тука запевняє, навіть 2,5 мільярди гривень для держбюджету не бозна яка сума. При цьому виплата компенсації постраждалим стала б найкращою агітацією за Україну. З Донеччини Олексій Кашпоровський, Юрій Гула, Олександр Максименко, События, канал Україна.